Учні Васильковецької школи Чортківського району вже 14-й рік поспіль готуються до Великодня. Розпис писанок став щорічною традицією для освітнього закладу. Підготовка до великого свята має благородну мету.
Сьогодні з села Васильковець 17 воїнів на передовій в різних точках боротьби за волю і незалежність України. І в передвеликодній час ми готуємо акцію «Смаколик для солдата».
З початку повномасштабного вторгнення жителі Васильківців підтримують воїнів-односельчан, які мужньо боронять країну в найгарячіших точках зіткнення. Напередодні Великодня зібрати святковий кошик для захисників та захисниць допомагають навіть школярі.
Започаткувала цю роботу в нашій школі Юлія Воробей, а продовжує Ірина Любомирівна Ващишин, вправний писанкар, писанкарка. І сьогодні ви маєте можливість поспостерігати частинку цього процесу, який ми започаткували, а ще 5 тижнів Великодня, і ми багато створимо.
Великодні писанки діти створюють з допомогою натурального воску, домашніх яєць, а що найголовніше – сильним бажанням.
Я Марія, і мені дуже подобається розмальовувати писанки. Це дуже цікаво, кропітка робота. Це дуже так символічно розписувати писанки. Я розписую в перший раз писанки, і мені дуже подобається.
Писанкарська майстерня навчила дітей не лише оздоблювати святкові атрибути, а й розуміти кожну деталь від початку приготування до стану готовності.
Спочатку ми заклеюємо дирочки для того, щоб фарба не потрапила всередину. Потім ми вибираємо узор, який ми хочемо бачити на нашій писанці. Розмальовуємо, робимо олівцем узор. Після беремо писачок і проводимо ті ж самі лінії по олівці, щоб отримати якийсь узор. Потім окунаємо в фарбу і чекаємо, коли вже буде готовий пофарбована наша писаночка.
Символічно, що воїни Васильківської громади – це випускники місцевої школи. Вони ходили тими ж коридорами, сиділи за такими ж партами, а сьогодні сміливо борються за можливість цих дітей отримувати знання в українській школі. Подвиги своїх вихованців школа цінує та намагається передати частинку свята до них на передову.
Четвертий рік поспіль ця кількість змінювалась, і було 27, і було 22. Цьогоріч 17. На жаль, 4 ми вже не відправимо подарунки до Великодніх свят. І мешканці, і організації, які є на території села Васильківці, всі долучаються до даного заходу. Відтак формуємо пакуночки і відправляємо, ну це пакуночки десь 10-15 кг, і відправляємо нашим хлопцям, щоб і вони відчули частинку Великодніх свят.
Більше про те, чим живе Васильковецька громада в умовах Великої війни, дивіться у програмі «Сільський календар» разом із Галиною Мацейків.